Всім привіт! А у нас новий велосипед. І тепер Леся їде, а я біжу ззаді. Наш велобай вже пристегнутий отак от на кодіку, а ми йдемо з Лесею в епіцентр. Шукати дзвоночок.
Так, бо нереально щось їздити без звуку.
Так. В епіцентрі ми купили оцю пристігачку для велосипеда. Є отакі дзвіночки, але вони погано дзвонять. Зараз ми з Лесею підемо далі. Шукати дзвіночок. Може, комусь треба пасочка? Купальні костюми, обувка. Ми купили дзвоночок. Лесь, покажи, як дзвоночок дзвенить. Зараз приділаємо його. І у нас велосипед уже буде повний комплект. Їдемо на ескалаторі. А отак Олеся на своєму велосипеді може возити навіть піцу. Так що вона може навіть працювати вже лобом. <laughs> Глобом. Так ми і живемо. Леся їде, я біжу. Клас. Так, зараз треба подивитися, щоб там нічого не їхало. Леся молодець подивилась, нічого не їде. Їдемо далі. Дощ пішов, Леся біжить до свого велосипеда. У нього там в корзинці лежить насос. Вона вирішила, що треба його забрати, а то він там намокне і буде потім несправний. Бачите, все, насос забрала, молодець. Біжить назад. Вже й дощ закінчився. А ось і дощик глинув. Леся вовремя забрала насосик. Гром гримить.